І знаєте що? Я придбав собі ретро-телевізор. Привіт, довго ж мене не було. Спав, напевно. До речі, саме цей футаж зі мною я знімаю на свою робочу камеру. По-моєму, прикольно вообще, реально. З кожним роком в кожного з нас виникає відчуття, що ось раніше було краще. На практиці раніше не було краще, просто <laughs> світ стає все гіршим і гіршим. Скоріше, це як підсвідоме відчуття ностальгії за часами, коли в тебе не було стільки забот, як зараз. Забот, блін, пфу. Турбот. В мене є багато хобі, але одне з них – це ретро-ігри. Так, є емулятори. І ви можете грати в старі ігри хоч в чотири ка, хоч в вісім ка. Іначе круто, але, ну, не зовсім. Цифрова картинка все ж таки відрізняється від тої, для якої ці самі ігри якраз і робили. І знаєте що? Я придбав собі ретро-телевізор.
Твою ж наліво, який він, сука, здоровенний. Тебе їбать, а? Сука.
Ну а його пошуки зайняли в мене, ну десь хвилинок п'ять. Я просто на OLX в Черкасах побачив об'яву, що якась жіночка продає старий телевізор десь гривень за чотириста або п'ятсот. Я подумав, ого-го-го-го, я відразу до неї поїхав, і вона така, фух, слава Богу. Я вже рік намагаюся його продати, нікому не потрібно. Я думаю, блін, люди просто не розуміють їх цінності. Людство нічого не розуміє. Це, це ваше society, блін. <laughs> Ми живемо в society. Це Samsung, мабуть, доволі дешевий, навіть на рік, коли його придбали, тому що там серед портів є лише композит, оці самі... Ань, як будуть тюльпани по-українськи? Коротше, композитний вихід. Так, перерва на невеличкий спонсорський блок. Дуже прошу не перематувати, тому що це дуже цікава річ. Щоб ви розуміли, мені за це не платили, я лише отримав сам продукт, тому що я просто написав власнику, тому що я був, ну, просто зацікавлений цією штукою, бо сам мав досвід купівлі подібних речей. сі бі ді олія у зручному форматі спрею. Як показав мій пост в інстаграмі, багато людей навіть не знає, що це таке. Ну, якщо зовсім по-простому, це медичний канабіс або е, безрецептурний канабіс, тут вже як кому буде простіше. Він повністю легальний в Україні, а його вплив на організм вже давно оцінили багато мільйонів людей по всій планеті. А, ну да, я ж не пояснив, що це таке взагалі. Він відмінно знімає втому, напруження, депресивні думки та багато чого ще. Ну і покращує сон вже ж. Особисто я, скажу відверто, я не дуже тривожна людина. Ну, все ж таки я вважаю, що я плюс-мінус спокійна людина, але в мене буває таке, що, знаєте, от ти за робочий день дуже сильно втомився, приїжджаєш додому, думаєш, блін, ой, щас передивлюся фі- всі фільми світу, е, мені ще потрібно допройти Якудзу нову, розумієте, да? Але я приходжу, і в мене сил залишається лише на те, що просто як якийсь скуф Увімкнути YouTube та дивитися вагітну у шістнадцять. А якщо я приймаю сі бі ді-шку після роботи, то в мене, по-перше, сон покращується, тобто прям в, моє, в моєму випадку, да, дійсно, я, я став краще спати, єдине, що да, вставати все так же важко, але а, швидше набагато період адаптації, знаєте, коли ти встаєш вже з ліжку, да, і тобі потрібно там випити кави, ще щось зробити. А, у випадку з цією штукою, насправді, ці, цей період, він набагато коротше. По-науковому швидше роздупляєшся. І також в мене з'являються сили сконцентруватися на чомусь, зробити щось. Ну, знаєте, <laughs> Ічібан Касуга сам себе не вкачає. І особливо вам воно допоможе, якщо ви страждаєте на безсоння, проблеми з увагою, втомою та там депресивно-тривожними якимись думками. Ну, а ще воно смачне, трохи м'яткою віддає. Більше подробиць про його корисні властивості можете почитати на сайті виробника, а за моїм промокодом ви отримуєте від мене знижку десять відсотків. Тому посилання знаходиться в описі. Ну, а ми продовжуємо. Але цьому телевізору потрібно десь стояти, тому що тут я його не хочу бачити. Е, підійміть руку, в кого є балкон. І ні, не треба кидати плотно. Це я зроблю за вас. І знаєте, мій балкон завжди був калоприймачем, я так його назову. Я туди просто скидав весь свій мотлох, там, чемодани, коробки, ну всяка така діч. В мене там прям сральник був. Тому я зробив невеличкий такий косметичний ремонт. Я знайшов потрібну тумбу, щоб поставити цей саме Т В. І запам'ятайте, шафа не тумба. Тімон не пумба. Наступним кроком було зробити освітлення. І в мене якраз були світодіодні стрічки, які я колись купляв на Аліку, я не пам'ятаю за скільки, ну може там, не знаю, гривень двісті, може, <laughs> від сили, розумієте, ну прям дуже мало. В мене їх було декілька. А, і що в мене було, дайте згадаю, да, в мене була, коротше, така спеціальна стрічка, така липка для автомобіля. Я не знаю, звідки вона в мене, тому що, ну, в мене, блін, нема автомобіля, але до старіння липка стрічка в мене була. Я налепив її на підвіконня, а з іншого боку просто кинув новорічну гірлянду. І... блін, в мене вийшло мачо хлопчача кайфа хата. Це плюс тисяча чотириста вісімдесят вісім до атмосфери. Але телевізор має щось показувати. Правильно? Правильно. А вже ж я розглядав варіант, що просто придбати на O L X десь ці ретро-консолі, там знайти Sega, першу PlayStation, може навіть другу, тому що ця поломана. А, думав для кіно там ді ві ді-шник якийсь придбати, але я так подумав, за ці всі гроші я краще поведу жінку в ресторан, ніж буду це все купляти. Рішення було знайдено дуже швидко. Транслювати картинку прямо з П К. Ви запитаєте, як?
Восьмиметровий ейч ді ем ай кабель. Але ви, напевно, скажете: Артур, ти що, дурник, як ти перетвориш цифрову картинку в аналогову? Це неможливо просто. Але китайці вам скажуть, що все можливо, тільки плати гроші. А, і тому я придбав, по-моєму, гривень за двісті десь. А, ось такий переходник. Він, виходить, перетворює цифровий сигнал з ейч ді ем ай на композитний. Оці ось ко-, ко-, колокольчики тюльпи. Композит. До речі, на ньому навіть можна перемикати а, режим американський ен те ес сі, де більше фепісів, але роздільна здатність там чотириста вісімдесят пі, або європейський пал, де наче роздільна здатність п'ятсот сімдесят шість пі, але еф пі ес буде на десять менше. Як ви розумієте, другий варіант іде відразу нахуй просто. А, ну і ще вам потрібен ось такий кабель, але я думаю, це не проблема знайти його десь там на ринку. Я не знаю, такі кабеля коштують не скільки. Я думаю, ви за пляшечку горілки у діда зможете придбати, і це взагалі не проблема. Ще нам потрібен геймпад. Ну тут все просто, підійде любой блютузний геймпад, але я все ж таки раджу майкрософтовський від Xbox. Ну тому що, блін, ну вони найкраще. Вибачайте, але краще поки нічого не створили. Вони прям найкращі.
Я випробував багато ігор, але найкращий досвід я отримав саме в першому Silent Hill. Я безліч разів проходив її на емуляторах, проте це проходження дало мені абсолютно новий досвід. М'яка аналогова картинка зглажує всі нерівності, і в тебе немає відчуття, що текстура туману щільніше, ніж твій обід у бабусі, не знаю. Ще одна особливість сі Арті екрану – це, мабуть, те, що темні кольори на ньому виглядають дійсно темними. Ну тобто, немов дивишся на о лед екран. У темних локаціях це створює крутий ефект повної темряви, і з огляду на те, що я граю в основному увечері, це нормально так впливає на сприйняття. Можливо, це відрізняється від справжньої консолі, і досвід не настільки автентичний, яким би міг бути, але знаєте, я все ж таки хочу зручно ностальготувати. Ностальгот... Фу. Носталь... Блять. Ностальгувати. І я навряд чи би став витрачати свій час, щоб записувати ігри на болванки, та і в мене немає приводу для дисків, його можна придбати, але я не хочу. До того ж, із моєї задумки випливає ще одне використання телевізора. Старі мультики, ну і фільми. Окей, я не божевільний. Я прихильник дійсно якісного чотири ка ейч ді ар і дивлюся нові фільми тільки так, але а, я так дивлюся тільки нові фільми. Однак деякі старі фільми все ж таки краще виглядають на старих екранах. І я давно вже стільки задоволення від Сімпсонів не отримував, як зараз. А так само це мені дало можливість дивитися канал Джетікс. Ну, тобто те, що від нього залишилося на Ютубі, але в будь-якому випадку воно виглядає так, як я це пам'ятаю з дитинства.
Повторюся, я не божевільний. Прям зовсім не божевільний. Але, знаєте, я вже в такому віці, коли тобі, ну, як-то поїбать, що тобі скажуть, що Ем, треба аналізувати, а, а чи варто це купляти, а чи не варто. Знаєте, іноді дійсно хочеться просто зробити якусь штуку, ну просто щоб зробити. Я не шукав в цьому якийсь сенс, якесь виправдання. Я просто, просто захотів. І все. Просто от, блін, хочу собі ретро-куточок. Я його зробив. Це як твоя дитяча мрія, на кшталт, знаєте, е, хочу собі домик на дереві, як у американців. Ну, якщо ти живеш в приватному будинку, то, блін, слухай, зроби. Це не так складно робиться. Я дивився якось відео. Ну, я в квартирі живу, я так зробити не зможу. Але, по суті, ну це не дуже складно. На Ютубі є відео від америкосів, можеш подивитися і зроби собі такий домик. Ну і бюджет всієї моєї затії разом там з переходником, там з телевізором був десь в районі тисячі гривень. І знаєте, ну я вважаю, що це ну не настільки багато, щоб настільки класно проапгрейдить, ну, можна сказати, заброшену кімнату в моїй квартирі і дійсно отримати дуже приємні емоції. Тому величезне дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то авжеж ставте мені вподобаєчку, можете на Patreon підписатися. Хоча я розумію людей, які відписалися, тому що я дуже рідко роблю відоси, але ну ви знаєте чому. Ви знаєте чому. Ось, тому величезне ще раз дякую за те, що ви тут залишилися. Мені дуже приємно з вами взаємодіяти. Ну що ж, бажаю вам гарного дня та гарного настрою. Нехай щастить! А рапсіянам скажем, нехуй шастать, підараси, блядь.